Як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Наша наступна героїня розпочала підготовку себе до новорічних свят зовсім недавно, тож робить усе швидко і в короткий термін.
А яких правил дотримуються, дізнаємося просто зараз. А після сюжету поговоримо з експертом і почуємо його поради.
Христина Ярославська – киянка і бізнес-леді. Згадала, що новий рік на порозі за тиждень і наполегливо почала до нього готуватися.
Я схаменулася, що вже все близько після свята Миколая, коли дитині своїй робила подарунок. Я тоді зрозуміла, що свято близько, а в мене ще нічого не готово.
Новий рік для Христини – особливе свято, яке вона зазвичай святкує з родиною.
Сімейний, скажімо так, сімейний затишок, який розтягувався женою на святу вечерю, і на Різдво, і так десь аж до Старого Нового року. Ось, тобто час єднання близьких людей.
Хоч рік видався непростим, Христина вважає, щоб наступний був кращим, його потрібно зустріти з радістю і надією. Тож береться до справи.
Косметика коректує якісь нюанси, але те, що в тебе всередині, те, що ти відчуваєш, коли ти гарно одягнена, коли ти знаєш, що в тебе весь образ завершений, доставляє дуже велике задоволення.
Для гарного вигляду правильний макіяж і деякі домашні секрети.
Жінкам в деякій мірі пощастило, тому що косметикою можна зафарбувати деякі недоліки і буквально за якихось пару хвилин навести красоту. До речі, для тих дівчат, які згадали про Новий рік в останню мить, я знаю дуже гарний рецепт, як зняти набряки під очима. Достатньо буде просто маленького пакетику чаю, але головне зеленого, його гарно віджати на ватний тампончик і прикласти на область під очима. Хвилин 5 і все готово. А тепер, щоб ніхто не бачив ваших інших недоліків, робимо акцент на губах.
Крім того, Христина перейшла на легку дієту. В раціоні переважно кисломолочні продукти і легкі супи. Це дозволить скинути кілька кілограмів. А щоб швидко зняти втому, Христина рекомендує гарячу ванну.
Можете накапати собі лимонного масла або просто запалити свічки і просто морально відпочити. І ви побачите, що ваш організм набереться сили і у вас появиться стільки енергії, що <laughs> ви зможете подолати всі-всі-всі труднощі і наступний день будете починати з посмішкою.
Які ж іще дієві рецепти існують, аби швидко покращити зовнішній вигляд, що допоможе вирівняти колір обличчя та повернути сяйво волоссю, аби на свята мати відмінний вигляд.
І з нами цей сюжет дивилася косметолог-технолог Світлана Максимейко. Светлана, доброе утро.
Доброе утро.
Ну как вам такой рецепт нашей героини? Зеленый чай под глаза. Это вообще нормально? Что вы еще посоветуете, чтобы мы на Новый год или после Нового года выглядели свежо, красиво? Ну, по крайней мере, может быть, избавились бы от черных кругов, мешков под глазами.
Мгм.
Черный чай под глаза – это нормально, это один из способов действующий.
Зеленый или черный, или не имеет значения?
И черный, и зеленый также, потому что в состав черного и зеленого чая входит танин и кофеин, который обладает противоотечным действием.
Угу.
Плюс кофеин способствует снятию и сужению кровеносных сосудов, тем самым уменьшает отечность. И посоветовать еще хотелось те, кто страдает еще красными глазами, соответственно, компрессы с ромашкового чая. А у кого есть темные круги под глазами, сделать компрессы с теплого молока на 10-15 минут.
Боже, все так просто.
Да.
Следующее, вот, в принципе, глядя на нашу кожу, можно понять общее состояние организма. Ну, естественно, до Нового года мы не успеем все болезни, к сожалению, вылечить, но хотя бы как-то привести кожу в порядок, чтобы она выглядела свежей, отдохнувшей и здоровой. Может, какие-то маски посоветуете?
Ну, а если что касается профессиональных процедур, следует уделить внимание уходам с использованием коллагеновых масок, плюс масок с гиалуроновой кислотой, которые быстро восстановят, насытят кожу и разгладят мелкие морщины. А дома можно использовать обычную, <laughs> нет, <laughs> обычную бурую водоросль, которую предварительно вы разрезаете линейно и смачиваете или термальной водичкой, или минеральной, и выкладываете по массажным линиям.
Ой, я думал, вы пришли к нам суши делать. Покажите. Так.
Бурая ламинария оказывает мгновенное действие, она укрепляет хорошо, моделирует.
И сколько минуточек?
10-15 минут.
10-15 минут.
Только обязательно по массажным линиям.
Я уже представила тебя в этих водорослях. <laughs> А что с волосами? Ну вот как их подготовить? Ведь новогодние праздники – это череда укладок, утюжков, завиваний. Вот как, чем их подпитать?
Так как во время укладок волосы подвергаются термообработке, соответственно, обязательно за несколько дней и во время новогодних праздников добавить в свой уход маски с коллагеном и с гиалуроновой кислотой, плюс кератином, потому что это даст возможность насытить волосы влагой и создаст депо. Соответственно, перед накрутками или завивками лучше использовать термозащиту. Соответственно, это даст возможность сохранить ваши волосы неповрежденными и увлажненными.
Ну вот в принципе.
Коротко, 2-3 секунды, подтяжки, уколы, пилинги перед Новым годом. За сколько их не стоит делать, чтобы потом красным барышням не ходить?
Ну, недели за три так точно.
О! <laughs> Записали, дорогие. Ну и самый главный совет ваш перед Новым годом, самый универсальный совет для того, чтобы выглядеть хорошо. Есть такой?
<laughs> Наверное, хорошее настроение и оптимизм.
Спасибо огромное спасибо.
Спасибо большое.
Нагадаю, в гостях сніданку була Світлана Максимейко, косметолог-технолог. Занотували і пішли далі. Дякуємо.